Інколи найцікавіші архітектурні пам'ятки ховаються не у великих містах, а в зовсім несподіваних куточках, як оцей костел. У самому центрі села Підлісний Мукарів на Хмельниччині стоїть костел святого Йосипа Обручника. Якщо ви побачите його вперше, здасться, що це маленький шматочок Європи посеред українських полів. Високі шпилі, симетричний фасад, стримана готика. Це просто неймовірно красиво. Початок історії цього місця ще в 17 столітті. У 1613 році місцевий підсудок Андрій Гурський власним коштом звів тут перший дерев'яний костел. Король Сигізмунд III надав йому офіційні привілеї. Це був важливий духовний центр громади. У 18 столітті його відбудували знову, теж із дерева. А от кам'яний храм з'явився вже пізніше, у середині 19 століття. Тоді настоятель Базилій Шах разом із місцевими мешканцями вирішив, що час звести справжній міцний храм. Будівництво тривало понад 10 років і завершили його у 1872 році. Костел збудований із тесаного подільського каменю. Він дуже добре зберігся. І навіть зараз можна побачити, як якісно працювали місцеві майстри. Форма будівлі типова для неоготики. Стрільчасті арки, вікна-вітражі, дві вежі з високими шпилями. Усередині простір і багато світла. Коли сонце проходить крізь вітражі, усе приміщення наповнюється кольоровими відблисками. Виглядає дуже атмосферно. У ХХ столітті храм пережив непрості часи. Богослужіння тут припинилися, а відновили їх лише у 1989 році.
На прохання прихожан, наших парафіян, до парафії нашої належало дуже багато сіл, в зв'язку з тим, що в той час на теренах було дуже мало костелів і було заборонено ходити, так як радянська влада забороняла ходити до церквів, до костелів. І на прохання всіх жителів, парафіян, прихожан звернулися до нашого настоятеля, отця Юзефа Чопа. І в 1989 році він їздив, просив, обходив всі пороги і повернули костел. І в 1992 році було його консекровано, освящено вдруге. І вже від 1992 року ми приходимо сюди, молимося, Відбуваються тут літургії, різні таїнства, хрещення, вінчання.
Згодом провели реставрацію, добудували дзвіницю, освіжили фасад і зробили нові розписи. Над ними працювали львівські художники під керівництвом Романа Довганика. Сьогодні костел святого Йосипа Обручника – діючий храм і водночас історична пам'ятка. Сюди приїжджають не лише парафіяни, а й ті, хто цікавиться архітектурою. Бо це справді один з найкраще збережених прикладів неоготики на Поділлі.
Ще на костелі була кам'яна Матір Божа. Зараз вона є замінена на пластикову. Було дано команду від влади скинути Матір Божу. Знайшовся відважний чоловік, котрий виліз на костел і Матір Божу скинув, вона впала, бо найстарші люди говорили, що навіть потовкла сходи. І до вечора той чоловік їхав на кіньми, коні сполохалися і він загинув, що кара Божа діє. Також дали були наказ. Тут ми бачимо трикутник, в трикутникові було око, а цей символ у нас християн є око провидіння, то це око вони здерли. І ще одного разу дали команду, щоб з костелу вивезти всі релігійні речі, то підогнали сюди трактора, і трактор погрузили на трактора там хрести, хресну дорогу і вивезли за табори, за колгосп, і там палили. І одного разу теж дали команду з колгоспу, теж пригнали сюди трактори, щоб вже руйнувати мур і щоб звести потім якусь ферму чи корівник. І сталося таке чудо, коли вони почали розбирати, і камінь почав в руках розсуватися, і вони залишили і поїхали, що теж чудо відбулося.
Якщо будете неподалік, я дуже раджу заїхати сюди. Я обов'язково додам посилання на Google Maps, аби ви з легкістю дістались до Підлісного Мукарєва. Це дуже спокійне місце, гарне, з чудовою атмосферою. І що важливо, без туристичного шуму. Тут можна просто постояти, подивитись на архітектуру і відчути, скільки історії зберігає цей камінь.